Це мамине ліжко, вона тут спала. Це шафа з її речами. З 27 червня ранку ми нічого не змінювали. Зранку мама збиралась на роботу в гарному настрої. Була тривога, через 10 хвилин був вибух, телефон її в мережі. Тобто вона просто не брала слухавку. Ракета впала прямо десь за метр чи за два від того місця, де вона була. А саме тому рештки її і не були знайдені через те, що удар був надто сильний і дуже поруч, через те вона і згоріла.